Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про трендовий фешн контент. Якщо ви в пошуку цікавого контенту для свого блогу чи бренду, то це відео може вас надихнути на створення і втілення ідей, про які сьогодні буду розказувати. Це відео підійде не тільки для фешн-індустрії, а ще й для б'юті-сфери та для інших сфер, де можна проявити свою творчу жилку. Всі ідеї проаналізовані через призму фешн-інфлюєнсерів, брендів та фотографів. І давайте вже почнемо. Про перший тренд я вже розказувала у себе в відео Shorts, і це колажі. Колажі привертають набагато більше уваги, ніж звичайні фото, так як через них ви можете показати деталі вашого образу, асоціації, варіанти стилізації, бекстейдж та більше занурити глядача в ваші фото чи відео. І давайте більш детально розглянемо кожен з пунктів. Це може бути повноцінний образ і його деталі, наприклад, сумка, взуття, аксесуари, прикраси. Це може бути повноцінний образ, який ви асоціюєте з якимось предметом чи особою, з їжею, квіткою, парфумом, твариною, якимось персонажем, містом. Наприклад, мій образ виглядає як місто Токіо, або мій образ виглядає як троянди, або мій образ виглядає як морозиво чи шоколад. У мене є фото, наприклад, де я асоціюю свій образ з чорною кішкою. Далі колажі з варіантами стилізації. Ви можете взяти, наприклад, взуття, хоча це може бути будь-який елемент гардеробу, і показати, як його можна носити в образах. Такий контент круто підійде для стилістів і брендів, де ви можете показати варіанти стилізації тієї чи іншої речі, тим самим підштовхнувши вашого глядача на покупку ваших послуг чи товару. Наступний тренд – емоційний контент. Люди хочуть бачити ваші емоції. Це може бути фото чи відео, де ви з подружкою смієтеся, або корчите якісь смішні вирази обличчя. Або це може бути ваш самостійний особистий контент, де ви особисто <laughs> виражаєте емоції. Звісно, цікавіше, коли ви взаємодієте з кимось, що стосується емоційного контенту. Тому, якщо це фешн-контент, я вам пропоную виставляти фото і відео мої образи з подружкою, коханою людиною, дитиною, твариною.
Взагалі, емоційний контент в маркетингу дуже часто використовують і вдало використовують, щоб підштовхнути людину до покупки. Ще є такий тренд, який називається Dressing to feel, де ви одягаєтеся не на якусь подію, а за своєю емоцією. Наприклад, як виглядає моя злість, радість, тривога і так далі. Мені одразу згадується мультфільм «Думки на виворіт». Обожнюю цей мультфільм. Якщо ви не дивилися, я вам щиро рекомендую для дітей, так і для дорослих. Дуже корисний мультфільм. Я відійшла трохи від теми. Тому ви можете використовувати емодзі або меми, щоб передати якусь емоцію вашого образу. Фото зі вспишкою вже котрий рік актуальні. До речі, такі фото роблять не тільки в темряві, а ще коли на вулиці немає активного сонця і на заході сонця. Тут постає одне глобальне питання – як робити такі фото? Тому що ті, хто пробували робити фото зі вспишкою на телефон, в багатьох не дуже виходить, тому що ця вспишка накладає жорсткі тіні. Для цього вам не треба купувати трендову камеру Canon зі вспишкою, ви можете або скачати додаток, де ви можете налаштувати камеру, наприклад, додаток Descam, або ви можете попросити людину, яка вас буде фотографувати, увімкнути на своєму телефоні ліхтарик. До речі, всі ліхтарики можна регулювати за яскравістю, і в одній руці вона буде тримати ваш телефон і вас фотографувати, а в іншій руці тримати ліхтарик на своєму телефоні під кутом приблизно сорок п'ять градусів і так вас фотографувати, і буде такий ефект ніби зі вспишкою. Фото з табличками – тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, який можна було побачити у деяких фешн-інфлюєнсерів. До речі, цей тренд ще не дуже заюзаний. Ви можете написати на своїх табличках якісь кумедні гасла, ваші цитати або звернути увагу на важливу тему в вашій сфері, наприклад, в сфері моди тема екології. Таким чином ви креативно піднімете проблематику даної теми. Що ще можна придумати для фешн-інфлюєнсерів? Ви можете написати якесь гасло на табличці, яке буде мечитися з вашим аутфітом. Фото з гіперболізованими предметами. Взагалі такий тренд шириться серед тих, у кого максималістичний, еклектичний стиль, такий стріт-стайл. Що я маю на увазі гіперболізовані предмети? Це може бути фото з великою головою або з вашими деталями образу, які ви вписали в фото чи відео. Взагалі це може бути не тільки велика голова, це можуть бути і інші частини тіла, наприклад, Руки. Мені чимось цей тренд нагадує ляльку Братц і двохтисячні, тому якщо це вписується в ваш блог, можете спробувати. У мене така фоточка є. Я бачу, що ти ще дивишся, а це означає, що тобі цікаво, тому обов'язково не забудь поставити лайк цьому відео, підтримати мій контент, підписатися і написати коментар. Я буду дуже-дуже вдячна. Далі тренд на ракурси зверху. Дуже багато інфлюєнсерів люблять створювати зараз фотографії саме з таким ракурсом, а як ми знаємо, в світі fashion на даний момент люблять ламати правила, стереотипи і в тому числі пропорції. Тому такі фотографії хоч і будуть створювати диспропорцію, та в цьому і весь сенс. Це може бути ваше особисте селфі, або ви можете сидіти на підлозі і вас зверху будуть фотографувати, або їхати на ескалаторі. Щоб створити такі фото, фотограф має стати на кілька сходинок вище або увімкнути камеру нуль п'ять. Фото і відео зі взаємодією. Що нам дає такий контент? Він нам дає не взаємодію з нашим штативом чи фотографом, він нам дає взаємодію з нашим глядачем. Ніби ми щось разом п'ємо і чокаємося, або ми стукаємо в камеру до нашого глядача, або ми разом показуємо сердечко. Це дає глядачу відчуття, ніби він в реальному часі з нами. Напевно, трендом дві тисячі двадцять п'ятого року є саме взаємодія з аудиторією, якою я вчусь. Крім того, ще трендом є показувати, що ви бачите в телефоні, або як ви робите свій контент через телефон, тим самим даючи знов-таки глядачеві відчувати, що він тут зараз з вами. Фото в незвичних або навіть кумедних позах. Зараз в фешн-просторі завірусилася одна інфлюєнсерка Kate from Finance, яка демонструє свій корпоративний стиль в незвичних позах. Вона зруйнувала стереотипи про скучне офісне вбрання, тим самим підкорила багатьох людей. Що можете зробити ви? Ви можете показати свою професію з іншої сторони, можливо, кумедної, тим самим відкривши новий погляд на вашу професію. Ба більше, ви можете і в звичайних своїх аутфітах використовувати незвичні і кумедні пози, щоб дозволити собі бути інколи смішною і справжньою. Ретро-естетика. Тренди відображаються на більшість творчих сфер, тому ви могли бачити фотографії дівчат з провідними навушниками, старими телефонами, камерами, фотографії на плівку або обробка, ніби фотографії зроблені на плівку.
Коротше, якщо у вас десь на горищі завалялася стара ретро-камера, ви можете її діставати і робити на неї фотографії, причому це може бути не обов'язково якась колекційна дуже стара камера, це може бути і камера з двохтисячних на батарейках. І навіть якщо вона в неробочому стані, ви можете з нею зробити фотографію або колаж. Невилізаний контент. Насправді, аналізуючи саме іноземних фешн-інфлюєнсерів, можна побачити тенденцію натурального контенту. Звісно, бувають сторінки, де кожна фотографія – це витвір мистецтва, але глобально аналізуючи, можна побачити, що контент-крієйтори менше обробляють фотографії, більше приділяють увагу емоційній складовій і взаємодії з глядачем, ніби вже задовбали ці супер ідеальні, супер гарні сторінки і хочеться такого життя. Контент зі штучним інтелектом. Не для кого не секрет, що штучний інтелект зараз вписався в життя багатьох людей. Ви можете по-різному відноситися до штучного інтелекту, але його прогрес іде вперед і вперед. Тому контент, згенерований штучним інтелектом, або де ви взаємодієте зі штучним інтелектом, набирає шалену популярність. Наприклад, нещодавно були популярні ляльки з вашим образом у вигляді там Барбі, де вони були в коробці, та цей тренд вже відійшов, тому придумуємо щось нове і генеруємо штучним інтелектом наші ідеї. І останній тренд – крупні плани. Якщо ви фотографуєте або знімаєте відео свого образу, звертайте увагу ще на крупні плани. Люди хочуть бачити ближче, особливо якщо у вас бренд. Завжди хочеться ніби приблизити ту тканину, подивитися на текстуру, матеріал. Взагалі, аналізуючи люксові бренди, можна побачити, що особливо в відео вони часто використовують крупні плани, які більше занурюють в кадр, передаючи атмосферу, звертають увагу на деталі. А на цьому все. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, було цікаво та інформативно. І зустрінемося у наступному відео. Всім па-па!